От такі тут гарні павичі, на тобі. Покушай. На, травку собі. Тримай, вибирай. Чого ти? Не хочеш? А ти на собі кушай таку траву. Пухнастик, чого ти впала? Жарко тобі, да, в такій шубі? На. Не хочеш? Жарко йому. Кушай собі траву. Клюй. Конечно, в такій шубі жарко, да? Боже, боже, жарко так вообще, жара настала. Да, манюнька. Кушай собі травку. Ой, який гарний тут петушок у тебе. Кушай травку. Да? Пухнатий, який гарний теж. Що? Щось вони там розмовляють. Що за звуки? Що таке? Що ти такий? Який ти гарний. Що там за голубі прийшли, да? Ти на них злий? Ого, проганяєш? Ой, який ти. І тут красунчики прийшли. Зараз ми травку їм дамо ще якусь. Отаку, наприклад. Оцю вони теж повинні любити. Мокрець. Отакий мокрець вам дамо. Нате вам. Мокрець будете свіженький такий? На так, їжте. О, ця сочна травка, ця усім сподобається. О, яка смачна. Правда? Мокрець подобається? Угу. Ой-ой-ой. Кушай, кушай. Така смачна, да? Ой, яка класна. Смачна така травка. Угу. На тобі цю. Їж тут. Красунчик. Ого, який у тебе клюв серйозний. І в тебе. О, мокрець люблять. О, сподобався мокрець. Мокриця. Така сочна трава. Нате вам. Красунчики, курочки.
Нате. Ой, жарко. Тут всі ще прийшли голубі. І цей такий. Цей такий коричневий, а той гарний такий синій. І білий красивий теж. Нате вам травку. Угу. На тобі траву. Вибираєш.